Триває спеціальний ефір на Radio N В. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. Ми продовжуємо стежити за тим, що відбувається довкола закону дванадцять чотириста чотирнадцять. Обговорили у попередній частині, що, що буде робити Верховна Рада. Обговорили, що президент подав свій законопроект альтернативний, який повертає, власне, незалежність цим антикорупційним органам. Поговорили ще про законопроект сорок, про сорок вісім народних депутатів. Що ж, будемо чекати голосування. Але я вам скажу, що не про цей законопроект, а про ці протести також говорять і е, на болотах. І ось е, тут в цьому є небезпека, про це говорив і е, ГУР наш, і крім того, британський економіст та експерт з питань України, власне, е, також казав про те, що ось ці події навколо закону дванадцять чотириста чотирнадцять можуть стати подарунком для Путіна і не у сенсі наслідків, а як аргумент він, мовляв, гляне на це і зробить висновок, що українське суспільство вже ось-ось колапсує і вирішить воювати, а не брати участь у серйозних переговорах. Про е, переговори ми так само будемо сьогодні говорити, тим більше є з ким. Роман Цимбалюк, блогер та журналіст, разом із нами на зв'язку. Романе, вітаю, слава Україні!
Героям слава, привіт, Тетяна.
Романе, ми з тобою обговорюємо завжди, а як на болотах сприймають те чи інше, і ми, ми обговорюємо, як там сприймаються все путінська кліка, і а, я б хотіла так само обговорити, що говорить і путінська пропаганда, і що говорять так звані опозиціонери та е, хороші русські, тому що я зараз бачу, що їхні дописи особливо, особливо там не відрізняється, мовляв, ось знову Майдан, знову е, нібито влада України не чує свій народ. І мені хочеться запитати, і мені, ну, в мене навіть не хочеться запитати, да, в мене просте ствердження, це е, якісь претензії до українців висувають дяденьки і тьотіньки, які виходили на Болотну в суботу, не в робочий день, там з дев'ятої до шістнадцятої, і посвітили ліхтариками. Ось ті претензії так званої е, хорошої російської частини і те, що пишуть російські пропагандисти. Як ти це все можеш охарактеризувати, як взагалі на Росії це все сприймають?
Ну, почнемо з того, що якщо глобально, то росіяни тупі. Я перепрошую за таку прямолінійність, але, як то кажуть, з нашого вірша цю строчку не викинеш. Бо вони не розуміють, що таке Майдан, не розуміють про політичні процеси, які відбуваються в Україні, і думають, що, ну, принаймні, російська пропаганда, і так би хотілося б, щоб у нас підняли на вила Володимира Зеленського, а потім, відповідно, на танках Росіяни завезли Медведчука, Царьова і інших потвор. Ну, це такий їхній ідеальний план, але не хочеться сказати, що у нас ніхто не ставить під сумнів легітимність президента України. Те, що він, вибачте, поїв лайна на очах всіх, бо це не депутати винуваті, звісно, там є, вони ж персонально голосували, але підписував і ініціював цей закон президент України. Дехто каже, що Андрій Єрмак, ну, у нас це всі посадовці, вони призначаються відповідно президентським указом, тому в частині відповідальності ми тут розібрались. І це важливо. І, звісно, росіяни, вони не користуються будь-якою слабкістю нашого, нашої держави і, відповідно, західних партнерів.
Угу.
Наприклад, непостачання вчасно комплексів П П О. Це для них подарунок. Для росіян це подарунок. Ну, правда, це вони таким чином можуть бути вбити більше українців, як військових, так і цивільних. Хто за це відповідає? Ну, так політика влаштована, так життя влаштовано, що деякі рішення ухвалюються повільно, якщо в тебе не сва-, нема своїх патріотів. Це зрозуміло. Так само, ну, я це, це все підвожу до того, що кожен подарунок, він якось створюється, він не космічний. Це тільки сонце, воно виходить, як, от, як сьогодні над Києвом вийшло і вийшло, і хто хотів, той позагоряв сьогодні.
Угу.
А решта подарунки, вони рукотворні. І дійсно цей подарунок вони будуть використовувати максимально для того, щоб сіяти зневіру, а я наголошую, що зневіра – це зло, в українському суспільстві. Але давайте просто не будемо забувати про те, хто цей подарунок зробив. І дійсно це загрожує нам дуже і дуже сильно, особливо в частині того, що на Заході ми чудово знаємо дуже багато голосів, які кажуть, навіщо ми фінансуємо Україну. Це вже чудовий подарунок Орбану і таким, як він, який каже, давайте просто закриємо очі, пусть Путін переб'є українців і війна закінчиться. І в частині того, що війна закінчиться, він абсолютно правий. Бо вони сякі, вони корумповані і так далі, і так далі.
Угу.
А, ви ж, от ми так призвикли, що німці нашим мамам пенсії платять. Ну, може, хтось не знає про це. Так от, це зараз робить Фрідріх Мерц і, власне, його правляча коаліція, але там дуже багато голосів, які кажуть, а навіщо ми це робимо? Бо вони, а, корумповані, такі, сякі і так далі. Така сама історія з постачанням зброї на мільярди, мільярди доларів. Це є просто до того, що всі ці речі, вони, звісно, росіянами розкручуються дуже і дуже активно. І я навіть був здивований, що Оля Скабєєва, яку не пустили в відпустку, вона вперше не збрехала з приводу України. <laughs> Так і розповіла, як цей законопроект народжувався, як його протягнули. Представляєте, уявляєте, що може бути навіть на болотах, коли це пас, позба, пас, послаблює українську державу в цілому, вони будуть навіть, вони навіть можуть говорити правду. Я сам шокований, якщо чесно. Ну, це тільки в цій історії подарунків. А, от, Тетяна, навіть, навіть ви мені коли ставили питання, то у вас було таке формулювання «події навколо цього закону».
Так.
Ну, події, ну це от вітер буває, якби. Ну, от, ну, є речі, на які ми не впливаємо, це правда. Я от не, не на все впливаю в своєму житті, але хотілося б. Іноді це навіть класно. От про сонце я сказав, що ну теж ми не впливаємо. А події? Ні-ні-ні-ні-ні. Це не щось таке абстрактне. Це, от вони, бачите, вони які в мене не зелені. Ну, добре. Не зелені ручки. Коротше, якщо чесно, я в шоці. Е, значить, президенту України цю ситуацію можна врятувати тільки одним чином. Зібрати свою фракцію, проголосувати взад. Ну, от і все. Е, я сподіваюся, ці ложечки знайдуться, зброя піде, осадочок залишиться і багато-багато всякого такого. І росіянам привіт, можете не хвилюватися. Зеленським нічого не станеться до завершення війни. Ну, так от воно сталося от у нас, що у нас не буде виборів, щоб висловити, як це колись було модно говорити, винести вирок, вирок діючому президенту.
Та, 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 та. А тут е, ще, ще питання в тому, що окей, виборів не буде, але ж е, і, до речі, до цих виборів так само десь е, більше була готова терористична федерація, та? Але тут дуже показово, як відбуваються ось ці мітинги і протести, і мені видається, що сама форма того, як люди виходять, як до них ставляться правоохоронні органи, мені видається, що це ось також злить десь терористичну федерацію, тому що вони такого не розуміють, і тому вони, ну, не знають, як це коментувати, і не лишається нічого, аніж говорити е, саму, саму правду. Але ось... Е, Як, як ти бачиш, чи хотіли б росіяни з цим скористатися все ж таки ось тим, що відбувається в Україні, і чи можуть вони цим скористатися після того, як протести розійдуться? Не знаю, там десь під, підгодовувати свої російські консерви. Зараз, можливо, будемо чути е, щось. О, до речі, що цікаво, як щойно наш президент підписав цей законопроект, одразу Панченко вилізла, ще якісь проросійські експерти вилізли українського походження. Ось що ти скажеш тут?
Ну, вони будуть користуватися будь-якою слабкістю української держави. Я просто хочу нагадати, що наш президент який підписав цей закон, він верховний головнокомандувач.
Угу.
Він сама головна людина під час війни.
Угу.
І е, от, е, взагалі жахливо те, що навіть в розмовах з нашими західними партнерами, то ми зараз обговорюємо не постачання зброї, як ми будемо повертати взад цей закон. Так от, під час війни знищення, дискредитація верховного головнокомандувача – це ключова задача оцього, те, що от прийнято називати інформаційна психологічна операція. Ну, цим всі, всі займаються. Тобто, особливо під час війн. Умовна теза дуже проста. Навіщо ви воюєте, якщо ваша зла, влада злочинна, погана, якась яка. Не треба, підніміть лапки, щоб ми зайшли і перебили вас беззбройними, перевішали вас всіх на стовпах разом з вашим злочинним президентом. Вони цим користуються. І зрозуміло, що ну, під час війни, я ж чому в такому, ну, в певному, ну, нерозумінні, бо от не можу зрозуміти одної річі. От перед вторгненням, я ж так через свій YouTube канал з поетичною і романтичною назвою Роман Цимбалюк досить тривалий час дивлюся на російське телебачення, якісь там ми відосики кліпаємо з цього приводу, і декому подобається. Бо ми називаємо речі своїми іменами. Так от, перед вторгненням я чув дуже часто від одного такого видатного діяча Росії, від з партії Путіна і Медведєва, він казав так: ми зайдемо в Київ і перевішуємо на фонарях. Мався на увазі Зеленський, журналісти українські теж будуть висіти, тобто я це відчув, ну, як от цю погрозу сприймав особисто на себе. І, Тетяна, між іншим, тебе це теж стосується, бо ти українською мовою говориш і не прославляєш Путіна. Тобто це ліквідація. Я перепрошую за прямоту.
Угу.
І в мене оце е, розуміння цієї ситуації, воно не, воно не зникло. Я всі ці роки це чудово розумію. Е, що станеться в разі приходу росіян? Ще наголошую, будуть вішати не тільки журналістів, а в тому числі слуг, слуг народу, а можливо, які голосували в тому числі, і, і офіс президента.
Всіх.
Да, да, да. <laughs> Хтось думає, що, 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 що вони зможуть там відпетляти? Ні. І що мене дивує в цій історії? Мене дивує, що виходить, я, що мене, що я такий розумний, чи ми тільки мені моє життя дороге. Це я так просто спрощую насправді, але ну, я сподіваюся, всі розуміють, це стосується взагалі державної, державної установи, держави як такої, бо українцям може бути добре тільки у себе вдома. Бо це, це Україна, наш прихисток, наш будиночок. Да? Тут у нас трошечки місцями горить, Мешканці вмирають щодня, але будиночок стоїть. А коли в будиночок повністю заходить ворожа армія, вони всіх вбивають, гвалтують, забирають пральні машини. І знову ж таки, в тому числі з тих маєтків, не маєтків, резиденцій, не резиденцій, бункерів наших, які у нас теж є. І це, от, от ця історія, вона якби дивна. Тому я просто якби так дуже скромно скажу, люди, схаменіться, вони нас всіх вб'ють. Просто, ну, вибачте, можливо, я для ранку занадто песимістичний, але хтось, мабуть, сьогодні, у нас яке двадцять п'яте липня двадцять п'ятого року, хтось мав це сьогодні зранку сказати. Бо не можна робити таким чином. Дивіться, навіть у нас в публічному просторі ми от цей закон всрати обговорюємо. А те, що наступають росіяни, це вже якась, ну, якась вже другорядна, другорядна історія. Я не, я ж не військовий кореспондент, але час на час, від часу на Донбас ми їздимо з групою мандрівників, називаємо це так. І
Так, ну і у нас, власне, тільки що були новини, та що ситуація справді десь погіршується, і росіяни далі йдуть в наступ, і це справді важливо не зміщати фокус із фронту, але так само треба і говорити про те, що, що ми робимо, та відбувалася. Я хочу зараз про зустріч у Стамбулі з тобою проговорити, тому що мені видалося дуже дивним, що вона відбулася під вечір, вона була дуже коротка, знову ж таки, в нас мало інформації, про що домовилися, але домовилися про повернення дітей. Єдине, що російська сторона сказала, дайте нам прізвища, імена рідних цих дітей, і якщо у них хтось є, то ми подумаємо, чи вас віддавати, а якщо нема, то ми ж такі великодушні, і ми виховуємо ось дітей-сиріт українських, якщо в них нікого нема, самі. Прям таке великодушие, що, не, що аж тошнить. Домовилися, звичайно, про обмін полоненими, і вже сьогодні зранку замміністра закордонних справ Р Ф Галузін каже, що ми розраховуємо вже на четвертий раунд перемовин з Україною. А що так швидко? А що сталося? І що було на тих перемовинах, що так мало поговорили, але вже вони говорять про четвертий раунд, що хочуть говорити?
закінчую думку з приводу поїздок на Донбас. Значить, всі українські міста на Донбасі, вони дуже близько від Києва. Ну, просто, це просто дуже близько. Це просто дуже близько. Тепер, що стосується перемовин. Ну, сказати, що вони абсолютно беззмістовні, це зрозуміло, не некоректно. Всі гуманітарні питання, обміни, репатріація, це насправді дуже-дуже важливо. І ніхто з цим не сперечається, просто ці всі речі у нас вирішувалися без перемовин. Значить, що роблять росіяни? Вони тягнуть час, але вони все ж таки мутують, тому що безпосередньо на, за столом перемовин вони вже про Рюриків не розповідали, і Мединський теж нашій делегації не розповідав про те, що вони можуть воювати вічно там і так далі. Карл, Петро, Мазепа, ну і всі ці е, цікаві інтерпретації подій дуже великої давнини. Це перше. Вони тягнуть час, і коли проговорять, що давайте там час від часу робити маленьке перемир'я, тут важливо, що це слово перемир'я, ceasefire вони використовують, і таким чином, чим частіше використовується саме слово зовсім з іншим значенням, тим більше вони такі начебто подають сигнал туди нашому дорогому рижому діду американському, що в принципі можна про щось домовитись. Хоча насправді ні про що домовитись не можна. І це перший аспект, тому що немає політичного рішення домовлятися. Но певною мірою вони запропонували або розпочали створювати росіяни, ну разом з нами, вони нам запропонували систему комунікації в, в разі оголошення режиму припинення вогню.
Угу.
Якщо, якщо він станеться, це велике питання, і коли він станеться, це велике питання. Що я маю на увазі, бо запропоновано створити три робочі групи, підгрупи по гуманітарним питанням. Це, в принципі, вони і так існували, просто по-іншому існували, це називалось, і, ну, обміни, що у нас координаційний штаб, ГУР, СБУ, всі ці, що вони ж проводилися до відновлення цих, поновлення цих дискусій в Стамбулі. А далі у нас група по воєнним питанням, військовим питанням, по безпеці і ще по політиці. Ну, от виникає так, таке зразу така думка. А як же ми, що ж ми можемо з ними про воєнне, що це за група по воєнним питанням? От що ми можемо з ними обговорювати? Ділитися планами, хто що буде бомбити сьогодні вночі. Ну, от ми сьогодні вночі непогано бомбили, мені сподобалось. Слава силам оборони України. Але, але ж це запропоновано. І, і, і знову ж таки, політичний аспект. Ну, це от те, що у нас колись таке було під час вісім років бомбілі Бомбас.
Так.
Відповідно, коли це був це в рамках Мінських угод. Єдине там, що була підгрупа по економіці, ну, нам вже така не потрібна з росіянами, бо у нас з американцями угода про копалини, хай йдуть до біса ті росіяни. Ну, жарт, сподіваюся, всі почули. Ось, і це от, ну, якби те, що вони роблять, але політичного рішення, зрозуміло, ще немає. Ну і як би там не було, режим припинення вогню, він від чого буде залежати? Від а, здатності України вбивати росіян, бо це ніхто не відміняв. А, і, а це, відповідно, базується певним чином на постачанні Україні зброї. Ну, це теж, здається, все очевидно. І треба наголосити, що наш новий американський дідусь Дональд Трамп щось останнім часом два дні підряд виписує нам зброю. Каже, що хтось там, якісь європейці заплатять.
Щось, певно, знає, та, щось, певно, знає, до чогось готується. Романе, на жаль, мусимо, мусимо з тобою зараз поставити паузу в нашому діалозі. Впевнена, що почуємося в нашому ефірі. Роман Цимбалюк, блогер та журналіст, був разом із нами.